Вечором зайшла в туалет, я була в шокі. Було краскою обрисовано. Отутечко вся стінка була обрисована. Отутечко, зверху бак, отут бак і отут. Я помила туалет, в 7 часов закрила двері. І до 8 часов я драїла, шкрябала. Ну, ось тут навіть трошки ще видно ось. От. А тутечко я нічого не могла зробити. От. Тому що це, мабуть, краска, та, що в балончику. Було троє хлопців, годів по 16, по 15. Вони так громко балакали, і я їм сказала: "Хлопці, не балуйтесь, ми просто стоїмо, ждемо товариша". Такі акти вандалізму не вперше таке. На зміни моєї напарниці були ось на дверях нарисували чорним маркером. Вона що змогла, змила, але сліди осталися. Ми постійно підтримуємо чистоту. Для вас старається, щоб чистенько було. Безплатний туалет. Я просто в шокі.